Друзі, усім привіт! Мене звуть Аліна, я представник компанії «Плазма Агро». Наші клієнти знаходяться на усій території Вінницької області. І сьогодні ми побуваємо на півдні. Покажемо, з якими проблемами стикається саме цей регіон, як вирішують ці проблеми. Буде дуже цікаво. Не перемикайтеся. А зараз ми прямуємо на поле господарства «Агат Поділля», село Рожнятівка, де Анатолій Іванович, агроном, покаже свої, ну, це, скажімо, це не назвемо ми дослідами, да, а як він вносив інсектициди, фунгіциди і як вони круто спрацювали і дали результат. Ну що, поїхали? Анатолій Іванович, добрий день.
Привіт.
Я ж казала, що це буде АХТ, будуть представники їздити.
Я зрозумів.
Обіцяла? Обіцяла. Своє слово дотримала?
Да.
Дотримала.
Так, менше запитань мені, бо я не, людина не публічна.
Ви супер, ви супер. Анатолій Іванович, ми зараз знаходимося на вашому такому класному, гарному полі. Скажіть, що у вас тут було з гербіцидів? Що ви вносили?
На цьому полі система захисту гербіцидна була ґрунтовий гербіцид Промис і Пропазокс по 2 літри на гектар. Вилив 250 літрів робочого розчину в нічний час. Ну, можна сказати, погодні умови були мінливі, вона себе не настільки ефективно спрацювала, як ми би хотіли, але в цілому ми задоволені.
Анатолій Іванович, дивіться, у нас на півдні досить посушливі умови для роботи ґрунтових гербіцидів. Ми знаємо, що клімат змінюється і проблеми у вас починаються. Як ви застосовуєте ґрунтові і з якими ви факапами зустрічаєтесь в полі?
Ну, ґрунтові гербіциди ми завжди застосовуємо без заробки. Но тільки в нічний час, при тихій погоді і вилив. Якщо в минулі роки ми вилив робили 200 літрів на гектар робочого розчину, в цьому році ми переключилися на 250, тому що в нас були вітри, навіть таке, бо ми вносили, чекали до 11 годин вечора, просто вітер, верхній шар ґрунту висушений, і ми просто вносили 250 літрів робочого розчину, ну, без заробки. Можна сказати, задовільно, так можна, погано нічого не скажу. А стосовно цього гібрида, тут посіяна неома. Тут було би все класно, можна і так було обійтися, але тут вискочили багаторічники, осоти, і ми підправили просто євролайтінгом 1 літр на гектар, за того, щоб зачистити поле, щоб воно виглядало більш-менш так <laughs> класно.
Гарненько. <laughs> На картині.
Гарненько, так.
Пройшовся по полю, зібрав такий гарний букет, Аліна.
Боже, дякую. Дякую. А тепер кидаю букет дружка, вуху! Дівчата!
Обіймайтесь, радуйтесь, да.
Женя!
Хто в наступному сезоні використовує гербіциди?
Женя! Женя! Юху!
Анатолій Іванович, проблема зараз у вас тільки починається, я бачу, з берізкою. Що ви з нею поки що плануєте робити і які методи будете використовувати? Тому що в нас це досить проблема і проблема вже не одного року викорінення. Так, сульфо – це досить цікава технологія, але все ж таки це є сульфостраховий. І потрібно використовувати навіть нас на півдні, все ж таки найкраще показується, коли комбіновані це йдуть основні гербіциди, тобто це ґрунтові гербіциди, і далі вже ми підчищаємо поля по потребі. Потрібно, ми заходимо в сульфотехнології і працюємо. Якщо це не потрібно, то взагалі ми залишаємо, робимо або міждурядочку, і на цьому все, і не йде хімічного навантаження на ґрунт. Або вже все ж таки, якщо є проблеми, то використовуємо сульфосистему і працюємо по шкодочинних бур'янах.
На такому самому шляху і ми теж. Внесений ґрунтовий гербіцид, самі дешевші, там, самі простенький метолахлор. Ми дивимося, якщо в нас стає потреба підчистити багаторічники, ми це робимо. Якщо не стає потреба, ну такого ще не було. Хоч мінімальна норма трибенонметилу, але ми її даємо, але потрібно, тому що ну, однаково багаторічники проскакують і їх практично, крім сапазіну і міжрядного обробітку, нічого.
Але потрібно. Ну,
Рукарвак,
Да,
сапозі тут буде
сапазін.
нічого. Ну, от ми дотримуємося, позаминулий рік ми попробували, і, до речі, було дуже класно, була 21 рік він був вологий.
важко.
Мабуть, самий класний.
І, навірно, від весни і до самих <clears throat> до осені він був вологий. Ми внесли 1,6 літра просто чистого металохлора і підправили триберон-метилом 30 грам на гектар, плюс прилипач. І питання в нас було знято. У нас до уборки поля були чистенькі, і все нормально.
Плюс навантаження на техніку, чи працювати, бігти, в тебе заростає, в тебе ріпаки потрібно кропити, треба буряк сіяти, купа роботи, а в тебе ще соняшник заростає, то фази немає, то погодні умови, і ти не знаєш, куди бігти, в яку сторону.
Ну, звичайно, за 2 роки взято два потужних оприскувачі, 24 метри ширина захвату, поставлені на них посекційне відключення. Все нормально. У нас ми встигаємо десь ніч, десь ранок, десь день. Дивимось.
Ну, щоб не гарячки в нас немає, що це давайте, бо біом, да, десь колись.
Тому що правильне застосування гербіцидів, правильний підхід.
Ну, да, правильний підхід.
Є основа, а є страхові. Це головне не путати і потім: алло, Алін, плазма, бігом, привезіть мені, тому що в мене тут горить.
Да.
Ні, такого не може бути. Тут все должно бути step by step, тобто один за одним.
І Аліна така, Анатолій Іванович, будем, скоро збудем.
В нас поставлена правильна організація праці і організація виробництва.
Це саме головне.
Саме головне, ми плануємо систему захисту в лютий місяць, виходимо з відпустки, бодрі, енергійні, після різдвяних новорічних свят, сідаємо за систему захисту, плануємо, замовляємо, щось нема, міняємо.
Завчасно, постійно, так.
Лютий місяць семінари, хімічні компанії запрошують, їдемо, слухаємо, дивимося. Ну, а вже в процесі роботи довозять дуже мало. Прилипачі довозять, бо там десь, можливо, не хватило.
Ну, норма варіюється.
Ну, в основному замовлення відбувається лютий місяць, а поставки вже там, у цьому році поставки відбувалися по мірі необхідності.
Необхідності.
Так що не запакували склад, а потім межі ці ящики там заходиш і...
З самого низу
Портаєшся.
Да.
достаєш, спину рвеш.
В нас воно якось закладно, помірно привезли, тиждень постояло чи місяць використали, потім знову. Ну, замовлено все в лютому місяці. Лютий, початок березня місяця.
Ну, це планування.
Усе.
Це планування роботи, це правильне.
Ну, звичайно, це планування роботи.
Ти розумієш, що в тебе на полі є, а не от я візьму це, тому що мені хтось сказав, і це буде хорошо.
Да.
А потім приїжджають такі: а що це? Не працює?
Ну, бувають форс-мажори, бувають, в усіх вони бувають, що десь шкідник проскочив.
Щось так? Ну, без цього ніяк.
Ну, бувають форс-мажори, тоді вже швиденько.
Ну, це ви вже забігаєте трішки наперед і хочете поговорити про шкідничків трішки.
Ні.
<laughs>
Ну, стосовно шкідників, я вам скажу, тут зроблено вже дві обробки. Перший раз внесений тіаклотрин М і 200 днів тому назад внесений канонір Дуо.
Тобто ви, я так розумію, чередуєте, так?
Да, в нас, ну, сівозміна відбувається само собою, так як у всіх. Але ми стараємося діючі речовини не повторяти в один рік на одному полі. Хай це буде інших компаній, хай це буде інший продукт, але діюча речовина не повторяється.
Тобто, все ж таки резистентність.
Звичайно, вона відбувається.
Ви спостерігали вже на своїх полях?
Ні, я не спостерігав. Ну, може, досліджувати докладніше треба, але я поки що проблеми не бачу. Но я думаю, що вона буде. Якщо немає, то вона буде.
Ну, то звісно, тому що
А для чого сьогодні робити одним продуктом, якщо сьогодні навіть компанія ХТ є маса портфоліо продуктів інсектицидів на вибір Божий.
Да, дуже великий, класний
<laughs>
особливо
вибір.
Да.
Угу,
збільшили ще в цьому році.
Да, тому нема чия потреби.
класний, да.
Да, ціна питання продуктів, то вже економічна частина. А стосовно шкідників у нас не повторяється. Що на озимій пшениці, що на ріпаку, Що ну, на всі культури, які ми вирощуємо, у нас не повторяється діюча речовина за сезон.
Як вам в цьому році наш тіаклотрин М? Чи вписується він в вашу антирезистентну програму? І чи побачили ви якість і максимальну кількість, що він контролює шкодочинних об'єктів?
Що стосується в цьому році, на полі як таких шкідників, крім попелиці, на ранніх стадіях я не бачив. Ну, не спостерігалися. Тому внесений тіаклотрин М в нормі 200 грам на гектар. І питання, ви бачите, стоїте соняшник, можете подивитися, питання, я проблеми зараз не бачу.
Закрили повністю, так?
Да, і зараз внесений канонір Дуо, і за кліща, можливо, тому ну, зараз я теж проблеми не бачу.
Ну, от дивіться, якраз цікаво, мало хто звертає на це увагу, що попелиця, ай, попелиця та й попелиця. Але попелиця такий шкідник, який дає в оптимальних умовах до 10, буває до 15 поколінь. І резистентність до певних діючих речовин у нього може вирабатуватися за сезон. Тому деякі продукти вже буває, що взагалі не контролюють попелицю. Особливо у нас на півдні, там, де вже сума оптимальних температур збільшується і більше поколінь.
Звичайно. Але в нас в технології захисту мінімальних норм взагалі немає. Це може бути мінімальна норма, якщо працювати превентивно. В нас взагалі немає мінімальних норм. У нас або середня, або вище середня, або максимальна.
А ще треба моніторинг робити. Понімаєте, коли кажуть, що немає, а потім їдеш з клієнтом, він такий: о, я був, не було.
Не було.
З машини не видно, просто трошки далі, туди за.
Ну, ви заговорили за попелицю. Саме слово шкідник, який би він не був, якщо він на рослині сидить, вже він шкідник. Вже він приносить шкоду.
Звичайно.
Да, є от, природні ентомофаги, попелицю забирає сонечко.
Сонечко.
Да, я спостерігав на інших полях, там були поодинокі випадки попелиць, але я заходжу, так листок відкриваю, а там сонечка ходять, значить, лазять, тому питання...
Значить, воно там є.
Да, це природній ентомофаг, но питання не відкидається обробітку інсектицидного.
Ну, звісно.
Питання, звичайно, працює.
Це індикатор просто. Індикатор, якщо там є сонечко, значить можна зрозуміти, що там є попелиця.
Працюємо. Там є попелиця, да.
Уже є попелиця. І якщо трішки напрягтись і походити трошки по полю, то можна побачити і інших шкідників.
Звісно. Тому у нас, да, тому у нас так, у нас, до речі, було заплановано на соняшник 3 обробітки фунгіцидних і інсектицидних.
Але це напрягтись.
Ну, погодні умови в цьому році, ну, їхній третій обробіток не замовлений, тому питання випало. Але в цьому році Ми зробили на випередження, були хвороби, не були хвороби. Ми однаково зробили в фазі 80 листків перший раз. І оце буквально 8 днів тому назад зроблений вже другий раз обробіток. Ну, планувався він три рази, тому що тут у 2019 році був соняшник. У нас короткопільна сівозміна.
Короткопільна сівозміна.
Ну, я думаю, це не тільки в нас, це вже вона вже багатьох.
Це я вам вже казав про нашу сівозміну, але все ж таки чотирьохпільна сівозміна на півдні це, ну, досить стабільно.
Да, вона у нас, ну, да, зараз сівозміну ми вже буряк в цьому році запустили. Ну, будемо бачити, як буде ситуація з цукром. Може, вони будуть площі збільшуватися, може зменшуватися, але ну, 2 роки найближчих планується сіяти буряк. Тому сівозміна якась, вона хоч якась має бути.
Звичайно, тому що шкідники, патогени, які розвиваються на соняшнику, все ж таки потім проявляються і вже працювати превентивно ніяк не виходить фунгіцидами, і норми потрібно збільшувати, і це не завжди це допомагає.
Ну, якщо є в сівозміні соняшник ріпак, то це вже є проблема.
Це досить велика, особливо по білій гнилі,
<laughs> Це вже спільні хвороби. Да, це вже спільні хвороби, спільні шкідники. Проблема у нас вже стає не тільки з берізкою польовою, у нас вже постає проблема із амброзією полинолистою. Я от бачив сусідів, не скажу, вже ваточник сирійський. Ну, для того сівозміна 4 роки тому назад, правда, до повномасштабного вторгнення ми на 40 гектарній площі вносили продукт старане із-за берізки польової. Стало питання, і воно буде актуальним.
це, мабуть, флуроксипір – одна з єдиних діючих речовин, яке досить класно контролює берізку польову.
Так, та, яка контролює берізку польову. Так, у нас є проблема із споришем звичайним. Ну, це поки не масово, але я дивлюся вже там на полю, там на полю, тому
Ну, це вже проблема.
Частково, так?
вже є проблема.
Шпориш – це проблема переущілених ґрунтів, і все ж таки тут або глибокорихлення, і далі вже переход на стріптіл, ноутіл, і яка вам більше технологія буде до душі, і в якої ви зможете себе вільно почувати, тому що деякі приходять на якусь технологію і кажуть, ну, не виходить.
Так.
Просто не виходить, і назад повертається до тої, на якому працював.
Ну, стосовно технології, у нас вона традиційна, і поки що не плануємо ми переходити там на утіл, стріптіл, лише зараз стоїть питання озимий ріпак. Поки що. А так, обробіток у нас є і оранка, і дискування, і глибоке рихлення.
Я думаю, не зря ви фокус взяли, тому що досить класна.
Ні, у нас фокуса ще немає.
Ну, будеш, ви ж сказали, що плануєте, то
Ну, зараз питання стоїть Мзурі або фокус. Хто себе, які посіви себе краще зарекомендують, а ми зараз це питання вже з керівником актуально вивчаємо. Я з свого боку, він з свого боку. І будемо зупинятися на майбутнє Мзурі чи Хорш фокус.
фокус.
Да. Ще може бути кінза, там зараз теж є питання там по кінзі. Ну, питання поки що воно якби відкрите, актуальне, але Не настільки актуальне, що вже ось сьогодні задумали, а завтра взяли.
Ну, це не всі такі гарячі, думають, що зараз
Да,
Не пороти гарячку, да?
отак, ну це якось не так не працює.
сьогодні ситуація, інвестиція, вона має окупитися з часом, а за рік це нереально. Ну, стоїть питання, а стосовно технології, є оранка, є глибоке рихлення, є поверхневий обробіток, ну так.
Комбіновані.
Да, в нас немає оце принципово оранка, чи принципово там глибоке рихлення, там, чи дискування. Вона поєднана. Навіть соняшник посіяний і на оранці, і на глибокому рихленні, і на глибокому дискуванні.
На даному полі що було зроблено?
Оранка.
Оранка.
Так, тут була оранка.
Ага, досить.
Да, оранка і з осені зроблена боронування.
Ну, боронування, культивація,
Легке ні, бо боронування просто погода сприяла і була можливість, і ми зробили так. А потім вже весною ще закриття вологи і вже передпосівна культивація.
рівномірне прогрівання ґрунту після.
Ну да, і вже посів, вже тут всі, до речі, сівалка Хорш Маестро.
Це вже нюанс.
Нюанс, да, нюанс. До речі, ми спостерігали з'явлення сходів на оранці, на глибокому рихленні і на дискуванні. Але поки що це лишається воно якби в секреті, але бункер покаже, бо так
Я думаю, що нам ще стоїть, да, буде приїхати на бункер, надо буде ще раз
аналізує
Анатолій Іванович, та коли нас чекаєте в гості всією дружною компанією?
приїхати.
кожен тиждень. <laughs>
Ми вам не даємо.
А потім будете казати, в мене шпориш і переущільнена ґрунт, тому що ви тут топтали мені колій.
Ну, питання є проблема, я ж кажу, є проблема, є вирішення проблеми. Ну, якщо є проблема будь-якого буряну, то вирішуємо її питання гербіцидним. Питання інше, значить вирішуємо іншим шляхом. Ну, скажімо так, ну, на місці не стараємося ми сидіти, так як усі, мабуть, сьогодні, тому що такий час, ну, нікому не дає ситуація сісти і скласти руки.
І розслабити.
І розслабитися, да.
Все в напруженні, все в напруженні.
Все в напруженні, да.
Нема чому розслаблятися.
Да.
Давайте пройдемося, оцінимо стан посівів. Все ж таки, у вас є проблема на сьогодні з бур'янами, шкідниками, може, які ще залишилися, і безпосередньо хвороби. Обстежимо.
Стосовно фунгіцидного захисту, тут зроблений він два рази. Перший раз зроблений карбезим і флутривіт Максі.
Флутривіт.
І другий раз внесений азоксин і цимоксин.
Тобто у вас було комбіноване,
Комбінація була, да. Іменно, якщо взяти по системі захисту АХТ, то це була комбінована система. Бо є інші системи, то там була продукт там з двома діючими речовинами, чи з трьома.
а у вас тут уже з трьома вийшло. Комбінована з трьома діючими речовинами.
Да. А стосовно на даному випадку тут, то два рази фунгіцидне внесення, два рази фунгіциди.
І всі два рази превентивно, лікувально, профілактично.
Да. Да.
Ви себе максимально застрахували, тому що я бачив, да, навіть нас південь, пероноспороз уже соняшник мав зірочка будь, і все ж таки пероноспороз був присутнім, і господарство швидко-швидко бігом везіть мені, треба якісь продукти, тому що в мене халепа.
Застрахували.
То ви зробили все вірно, превентивно, проконтролювали, все супер.
Да, у фазі, кажу, 8-10 листків, бо в фазі 6 листків не було потреби, але потім там перепали невеликі міліметри опадів, і щоб себе застрахувати, ми вирішили зробити першу обробку. Це була фаза 80 листків. Ну і з фунгіцидом внесений вже інсектицид, і бор, ну, все
Комплексне рішення.
Три в одному.
як книжка пише.
Як Нескафе.
Да, ну, все досить правильно зробили, що ви вносили в 10 листків, тому що багато фермерів, в них це 4 листочка, 4-6, ще вегетативної маси немає, таких ж там хвороб немає, ну якщо немає, так, ми говоримо. І потім заходять уже в 10 і кажуть, ой, а на момент цвітіння в мене якісь тут хвороби, іржа появилася. Ну, звісно, у нас інтенсивний захист там місяць, да, виходить, що ми постійно підсилюємо фунгіцидом, а потім у нас 3 місяці, 4 місяці взагалі соняшник не захищений і кажуть, ну, не працює щось. Ну, такого не буває.
Ну, дивіться, в 19-му році, ні, в 20-му році в нас 46 гектарів поле, ми одне із полів робили 3 рази. Стало питання в фазі 4-6 листочків пероноспороз.
Це пероноспороз, це...
І стало питання робити міклобутанілом, бо там була би взагалі ситуація плачевна.
або це цимоксаніла.
А так, або цимоксанілом, ну в даному випадку міклобутаніл, і іменно це поле робили 3 рази. Тому що, як ви кажете, захистити в фазі 4-6 листків, потім там 10-12, а до збирання соняшка ще часу багато. Тому прийняли рішення зробити 3 рази поле, бо ну, така була ситуація.
Бачите, трошки на своїх ошибках учитесь, і класно, що перше, цимоксаніл – це супершвидкий стоп-ефект по пероноспорозу, це завжди можна зупинити його і найкраще рішення, мабуть, на всій території України.
Ну, тоді так, це все сталося спонтанно, на складі лежав продукт однієї з хімічних компаній, і так, щоб вже не затягувати час, ми швиденько...
Пероноспороз – це потрібно швидко тушити пожар, і коли воно в тебе є на складі, ти зразу закупився цимоксилом і спиш собі спокійно, то це взагалі
Да, от питання закрили. В минулому році в нас тут така була ситуація, ну, у нас тут багато одноосібних господарств.
холдинги.
Да, дзвонять до мене, що а ну приїдьте, ви нам спалили соняшник.
Ну, я приїжджаю, а я вже кожного геть номера телефонів, приїжджаю я. Ну, ми з ним ходимо по полю, там поле 4 гектари, не 14 і не 40, 4 гектари. І ми заходимо там, за 10 метрів зайшли в поле, є проблема пероноспорозу. Зайшли там 20 метрів в поле.
Як оказується, да, це не
Да. І він каже, що ви нам спалили поле. Я кажу до нього, дивіться, ну як це вже треба, яким же треба ураганом робити, щоб воно за 40 метрів занесло,
виборочно, не просто все, да, а виборочно.
за 40 метрів занесло робочий розчин. І якби це так з усіх сторін, а це ну, з однієї сторони, де наша ділянка, а це з усіх сторін. Ну він все-таки насідав, насідав, що це ви спалили. Я кажу, давай так ми зробимо. Я йому сказав, ти поїдь в хімічну компанію, візьми продукт, який там ми з ним поговорили, і зроби його. Ну він не зробив, ну це його проблеми. Він не зробив.
Це зовсім друга історія.
Да, но потім він ще привозив агрономів і йому сказали, що це не проблема спалення, це проблема пероноспорозу.
Чого ще білий наліт получився, щось не то.
Да, тому, але в нас були проблеми і за то, ну як, це, знаєте, це морально давили, що ви нам спалили, ви давайте возміщайте нам там <laughs> 2 тони соняшника чи 3, ну то неважливо. Але все нормально. Вони вже знають, ми працюємо при швидкості вітру максимум 4 метри за секунду. Ну, буває там нюанси, у нас є набір форсунок інжекторних на випадок вітрів.
Вітрів, зносу.
Да, якщо стає питання терміново, ми терміново робимо, хлопці переставляють форсунки і вперед. Але в основному ми дотримуємося регламенту, щоб не було проблем. Тому що тут люди потім дзвонять, пишуть, а що вітер ви працюєте, а що там у нас бджоли є, ви працюєте. Ну, це стосується, що озимого ріпака, але якщо вже ми заходимо в фазу бутонізації, то це тільки нічний час. Попереджаємо в письмовому вигляді старостинський округ, а то вже їхні проблеми. Хай вони там собі розбираються, бджільники і аграрники, вони повинні один одного поважати.
Звісно.
Тому ми їх більше повинні поважати, бо бджола – це не корова, її за крилик
Не прив'яжеш,
Загнати не можна.
не прив'яжеш.
не прив'яжеш за крилишки і не заставиш її сидіти тільки тут.
Да. Да. Тому ми працюємо, і це тільки препарати, які зареєстровані, не токсичні для бджіл. Навіть в минулому році у нас ми робили озимий ріпак на сезоні 2022 року, ми робили в нічний час, до нас геть приїжджали на поле бджільники, фотографували каністри, чи ми працюємо, вони заходили в інтернет, знаходили там, читали, да.
Читали.
Ну все нормально. Да, в нас так, то так. Ну нічого, це все ситуації такі життєві, вони вирішаємо. Ну, питання цимоксанілу стояло ще з весни, тому що я ж кажу, у нас були проблеми із пероноспорозом, і я Бачив їх в сусідів. Ситуація в цьому році так сталася, що ну, немає проявів, але він замовлений завчасно, і тому він лежав, і убезпечити себе від проблеми ми його внесли.
В сусіда може бути, і опять же, вторинне зараження пероноспорозом, воно мгновенне і буквально тиждень на поле не поїдь, і потім будеш за голову хапатися, тому краєві вже є запорука гарного успіху від сусіда.
Да, тому да, я розумію, що це в нас були ознаки пероноспорозу. В минулому році вони були незначні, але це було так, фаза 80 листків. Все. Вище ми не бачили. Ну, ми знову ж таки вносили, фунгіцидний захист був 2 рази. Ну, проблеми я не бачив. Ну, в минулому році погодні умови трошки повторяються, брак вологи. От тому так. От тому так. Але питання стоїть в тому, що сьогодні діючі речовини, ну, вони, кожна хімічна компанія виводить продукт вже з двома діючими речовинами, або навіть з трьома, або навіть вже з чотирма є. Тому стоїть тільки питання, ціна питання і все. Але нас, ми так, да, ну
Ціна і ефективність, тому що ціна може бути різна, а ефективність тим паче.
100%.
ми стараємося, ну не стараємося, і це не панацея, ми так сторонники того, от вийшов новий продукт якоїсь компанії, да, приїхав менеджер, а ну попробуйте. І ми його беремо. Хоч ти там не на велику площу, але ми його беремо. І починаємо потім експериментувати. Експерименти нас не завжди вдаються, але ми це робимо.
Але вони присутні у вас.
Але ми це робимо.
Той, хто не ошибається, той нічого не робить.
Совершенно вірно. Є така поговірка, що хто хоче працювати, шукає засоби, хто не хоче – причину.
Да.
Тому так.